Ми сьогодні проводжаємо того військовослужбовця, який загинув не від кулі фізичної, але від кі-, від кулі психологічної. Тому що в кожної людини, браті і сестри, є свій поріг і є сво-, своя, своє відчуття, е, того психологічного болю. Хтось більше його сприймає, хтось менше. І ось вже сталося так, що сьогодні не витримало його серце в молодому віці, в сорокалітньому віці. Він сьогодні відходить, новопреставлений воїн Миколай, від нас у загробний світ.
Лише справжній міг піти двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого в військкомат і сказати: я готовий захищати Україну і готовий зробити все, аби чобіт окупанта не ступив сьогодні, в тому числі і в Хмельницький. І сьогодні завдяки подвигу воїнів і Миколи Хмельницький є під відносно мирним небом. І завдяки подвигу наших військових, в тому числі Миколи, сьогодні ми звільняємо наші території. І завдяки подвигу Миколи і воїнів ми сьогодні точно знаємо, що Україна буде.